Так, я тільки що зняв відос в Інстаграм, записую відос на Ютуб. Відчуттям все добре. Трохи, трохи пристосовуюсь вже до Польщі і до свого графіка. Є результати по контенту, підписники приходять. Е, звісно, не так багато, як би хотілося, але працюю, працюю. Працюю над проектом, над тим оновленням сам, де п'ятсот плюс сторінок. Е, більшу половину вже зробив, осталось ще небагато. І паралельно записую відоси з поясненнями різних тем на... в... в проект. Вже записав два – це харчування та тренування. Як я й казав, поки що проходжу тільки по основним темам. По роботі цей тиждень, ну, середній, так як і завжди, в середньому виходило сто п'ятдесят в день. Деякі дні менше, деякі дні більше. Ще до мене прийшов іще один учень. Будемо з ним працювати, буду це все показувати, як працюємо, як іде прогрес, з чого починаємо, до чого будемо йти. Я бачу, що в ньому є бажання, тому я думаю, все вийде. Сьогодні в залі пожав сто на вісім з паузою. Е, не пробував більше, бо на сушці більше не виходить щось. І готуюсь до рекорду в становій. Він буде в наступну неділю, через тиждень. Познаходив свої старі треки, які я зберігав ще собі давним-давно. Аж такі нахлинули воспоминання. Такий вайбік прикольний, як я раніше тренувався. Передивлявся теж свій аккаунт в Інстаграмі і в Тіктокі. Зараз буду йти додому, якраз е, говорити з тим новим учнем, монтувати відосики, робити проект, готувати їсти, прибирати, заряджати батарею на свій байк, готувати подарунок сестрі. Коротше, справ багато. Мене вже починають в Варшаві впізнавати люди на вулиці. Кажуть: о, привіт! Не дрочу, поки не наберу п'ять тисяч підписників. <laughs> Насправді то був прикольний чувак. Може, ми ще з ним спишемося. Розставив собі чіткі цілі на наступний рік і на цей місяць. Знаю, що робити, і потроху буду все робити. Якось так. І нагадую, що коли я дороблю оновлення в K&G, оце на п'ятсот сторінок, то місяць вже буде коштувати не сто сімдесят гривень, як шаурма буквально, а майже втричі більше. Тому, якщо ти ще не в K&G, то якраз саме той час, коли треба спробувати.